Так, всем привет. Проходим такую маску с моей Mothers. Мам, скажи привет.
Привет, подписчики.
Максу 23.
Ничего себе.
Я богатый, богатенький.
Наша сім'я складається з мене, мого чоловіка, нашого кота і нашого песика. На даний час ми живемо в Києві. Мого чоловіка звати Сергій, йому 31 рік, і він фітнес-тренер. Окрім мого чоловіка, у мене ще є свекруха.
Мене звати Олена Юріївна. Я з міста Харківської області.
Олена Юрьевна, як Лена наша розуміє.
Марина вже хороша дівчина тільки тому, що її вибрав мій син.
О, Только не та фамилия на островерха.
Прибирає, витирає, готує їсти і пироги пече.
У мене свекруха дуже адекватна людина. У нас ніколи не було конфліктів або у мене свекруха дуже адекватна людина.
Боже, мне показалось, что это с ними рядом стоит Илон Маск. Простите.
У нас ніколи не було конфліктів або непорозумінь. Єдине, я точно знаю, що свекруха хоче вже онуку. Але слава Богу, вона це каже не мені, а моєму чоловікові, котрий каже їй одразу: "Мама, заспокойся.
Уже повилазила.
Коли буде дитинка, тоді буде дитинка".
Буду рада. І не однієї, а двох, а може і трьох.
А, ее переозвучивают.
Просто народити, щоб народити, і ще й там побільше, ми так не хочемо. Ми дійсно хочемо вкластися в дитину, щоб у нас був на неї час і фінанси, щоб вона виросла дуже гарною.